Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. І так, ми всі були розчаровані тим, що не відбувся і не відбудеться найближчими днями саміт Рамштайну 25 за участі президента Джо Байдена. Однак, схоже, що вояж президента Зеленського по європейських столицях після саміту Україна, Південно-Східна Європа буде достатньо результативним, тим більше, що, як виявилося, ці розмови тет-а-тет з керівниками держав, а це Великобританії, Франції, Італії, зустріч навіть з папою Римським Франциском та надалі з прем'єр-канцлером Німеччини, достатньо таки продуктивні. І це видно із того, як реагує західна преса, що пише європейська преса. І так, перше, це зустріч із прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером і зустріч за участю також генерального секретаря Марка Рютте. Тут, безумовно, ключем всієї розмови були ракетні комплекси «Шторм Шедоу». Над цим достатньо ретельно йде робота для того, щоб збільшити їх випуск. І діалог, як ви розумієте, торкнувся і питання комплексів великого радіусу дії. Зрозуміло, що продовжується програма підготовки Збройних сил України за рахунок Великобританії, а також при допомозі інструктажів британських фахівців, а також постачання окремих видів озброєння, які надходять з Великої Британії, в тому числі і самоходних артилерійських установок, які частково були вже навіть зняті з озброєння Великої Британії, але досить ліквідні і високоефективні в нинішніх умовах і при нинішній інтенсивності і дальності бою в ході російсько-української війни. Тому це дуже серйозний крок вперед, причому кількість і можливість модернізувати ці самоходні артилерійські установки досить велика в самій Великобританії. Тому це серйозний, хороший крок, в тому числі обговорювалося і подальше постачання до України танків «Челенджер».
От. Також йшла мова про розгортання навчання українських пілотів. Ну і продовжується реалізація програми, по суті, за допомогою Великобританії йде підготовка кадрів для розбудови військово-морських сил України, де йде навчання різного статусу, рівня підготовки офіцерів для військово-морських сил України. Наступне це, і тут дуже важливо, що у частині цих розмов був діалог із Марком Рютте, тому що мова йде про залучення частини коштів із фондів НАТО. Як видно, в найближчі місяці об'єми допомоги з Великої Британії будуть зростати. І це важливо з точки зору і політичної ситуації, яка розгортається в Німеччині, бо на сьогоднішній день Німеччина є лідером допомоги Україні серед європейських країн, ну і бажання і потенціалу і внутрішньої ситуації Великобританії, де <clears throat> політичні настрої в суспільстві і владі все більше і більше сприяють тому, щоб Великобританія більше допомагала Україні в протистоянні, в боротьбі з російським агресором. Наступна зустріч – це Париж, Еммануель Макрон і стара як світ дискусія, яка стосується ракетних комплексів «Скальп», а також програм, які стосуються артилерійських установок, мобільних, забезпечення України в тому числі боєприпасами, а також підготовка підрозділів Збройних сил України інструкторами Франції, ну і оснащення і підготовка окремих підрозділів, навіть побригадно, які на сьогоднішній день проходять стажування, тренування у Франції, а також їх амуніція і повна підготовка для ведення мобільних боїв на різних дистанціях, на різних відстанях від осередку зосередження Збройних сил ворога. Тобто в цьому відношенні продовжує реалізовуватися широкомасштабна програма, в тому числі проговорювалося і питання повернення до ідеї залучення для тренування українських військ і їх підготовки французьких інструкторів. Рішення в Лондоні, воно визріло і прийняте вже щодо направлення до України чималої кількості інструкторів, які б на українській базі готували підрозділи для Збройних сил України. Ця справа продовжується в Франції. Як ми пам'ятаємо, у лютому поточного року Еммануель Макрон піднімав питання щодо направлення підрозділів Збройних сил окремих держав НАТО до України, ну, зокрема, в ті території, де не ведуться активні бої, але, як ми пам'ятаємо, питання це було не підтримано більшістю країн Європи і особливо країн НАТО, тому його не зняли з порядку денного, а лише перенесли на пізніше обговорення. Тому цій частині також було приділена увага. В тому числі, я вже сказав, що обговорювалося як у Лондоні, так і в Парижі необхідність заняття спільної позиції під час наступного Рамштайну щодо збільшення допомоги Україні. Під час розмови з президентом Франції також обговорювалось питання використання фонду НАТО для виробництва боєприпасів, особливо 155-го калібру у Франції, а також збільшення виробництва мобільних артилерійських установок для України. Третя зупинка – Рим. У цьому відношенні, безумовно, системи САМП-Т, також протиракетні системи, протиповітряні системи. Ну і Італія є однією з небагатьох європейських країн, яка по ліцензії американських підприємств випускає окремі установки протиповітряної дії і протиракетної, які сконструйовані в свій час в Сполучених Штатах Америки. Тому тут була розмова про необхідність і можливість збільшення постачання таких вид озброєнь. Зокрема, і в Римі, і в Парижі, і в Великобританії йшла мова про те, щоб виконати обіцяні програми, які стосувалися постачання до України систем протиракетної і протиповітряної оборони, тому що цілий ряд із підписаних і погоджених до постачання в Україну систем зависли сьогодні в повітрі. Тому для цього велася розмова в усіх столицях. Зокрема, у Італії окремо говорили про можливість залучення і італійської сторони до підготовки і тренування особового складу Збройних сил України. А дискусія на цю тему буде продовжуватися. Разом з тим, Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, досить активно робить кроки на підтримку України, навіть не дивлячись на те, що всередині уряду відновилися дискусії, а система влади в Італії дозволяє прем'єр-міністру приймати такі рішення одноособово. Відтак з усього видно, що Італія теж буде нарощувати допомогу Україні озброєннями, системами протиповітряної, протиракетної оборони. Дуже важливо, що ця зустріч, вона з обох сторін була зрозумілою, вона з обох сторін мала чітку позицію, недвозначні відповіді. І можна сказати, що якщо брати ці три зустрічі, то безумовно Великобританія і Італія знаходяться в тій частині діалогу з Україною, де вони готові нарощувати, в тому числі і виробництво, в тому числі і спільне виробництво, в тому числі і збільшувати фінансування по окремих позиціях, тому що як Великобританія, так і Італія належать до кількох коаліцій, які займаються ремонтом літаків, випуском боєприпасів, випуском артилерійських установ, систем ПВО, систем протиракетної оборони і так далі. Що стосується Франції, то тут після паузи з урядами Олімпійських ігор робота відновлюється. В даному випадку, з моєї точки зору, тут варто Україні взяти на себе роль держави і посередника між Україною і НАТО, тому що є проблеми в взаємовідносинах з НАТО. Ну, це традиційна річ. Париж завжди, перебуваючи в НАТО в різному статусі, достатньо серйозно сторонився від багатьох проєктів і програм НАТО. І зараз це стало причиною того, що в НАТО не переконані, наскільки об'ємно вони можуть фінансувати проекти, які стосуються допомоги Україні і реалізуються у Франції. Попереду ще зустрічі з канцлером Німеччини. Це говорить про те, що йде, по суті, така моніторинг, такий собі моніторинг досягнутих домовленостей, виконаних контрактів, виконаних проєктів, невиконаних, свого роду ревізія і зміни у ті контракти, які відбувалися. Разом з тим, сьогодні вже будь-хто може сказати, що співвідношення на фронті по пострілах з 1 до 8 навесні поточного року зараз може обраховуватися на окремих ділянках 1 до 4, 1 до 3. Це означає, що потужність, виробнича потужність європейських підприємств зростає, як зростає і об'єми постачання окремих видів озброєння до України. Разом з тим, в оборонно-промислових комплексах всіх без винятку держав, про які я щойно сказав, є певні проблеми. Ці проблеми насамперед пов'язані з правом і з ліцензуванням випуску тої чи іншої продукції. Фактично вся складна продукція, особливо протиракетної оборони, протиповітряної оборони, бронетехніка, артилерійські установки, майже в більшості випадків виробляються і розробляються за участі двох, а то й трьох держав. Це насправді на сьогоднішній день стало достатньо серйозною причиною. Відтак, безумовно, від НАТО буде залежати, наскільки швидко вдасться погодити ці проблеми для того, щоб країни не ставали на дорозі одна одної. Ну і є ще одна проблема, яка загальна для Європи. Майже в усіх видах європейської зброї присутня Швейцарія. Дуже важко вдається отримувати дозволи на виробництво в зв'язку із статусом Швейцарії як нейтральної держави. На сьогодні і так продажа зброєю Швейцарії впала більше як на четверту частину. І це свідчить про те, що у нинішніх умовах навряд чи ті держави, які замовляли зброю Швейцарії, чи зброю, яка має компоненти вироблені в Швейцарії, будуть закуповувати продукцію Швейцарії в силу відповідного статусу. Однак це потребує заміщення конкретних складників у зброї. Це означає, що ці речі необхідно виробляти в інших державах чи по ліцензії Швейцарії, чи по власному авторству. Ну і тут дуже важливо, що у всіх цих столицях проговорювалося з лідерами цих країн як питання можливого ймовірного механізму вступу України в НАТО, а це вже очевидно, що він буде носити індивідуальний адресний характер, виходячи з умов війни, в тому числі й подальшого вступу і членства України в Європейському Союзі. Ну і не менша увага приділялася в тому числі і питанню формуванню все-таки того, що іменується на сьогоднішній день план перемоги. А я б його розділив на дві частини і говорив би в даному випадку як про план перемоги, так і про стратегію. Зрозуміло, що за таких умов оголошення про перенесення саміту, воно дещо знівелювало необхідність формування в переговорному процесі пряника. Я поясню чому. Тому що з усього, що видно із зустрічі президента Зеленського, як в Лондоні, в Парижі, Римі, а в Берліні, очевидно, що йде мова про формування батога. А от з пряником проблеми. І коли ми говоримо про проведення якихось мирних ініціатив, то тут навіть малорезультативний і малопродуктивний саміт, він є свідченням того, що Україна готова в рамках дипломатичного процесу вести якийсь діалог. Однак цей діалог має знаходитися під повним всевидящим оком міжнародного права. А гарантом цього може бути тільки участь в діалогу країн, які зголосилися бути учасниками саміту. Тобто в даному випадку не треба покидати ідею рухатися треком пряника, тобто саміту миру, і батога, тобто нарощуванням збройного потенціалу, нарощуванням фактора сили для тиску на ворога. Ну, будемо стежити, як буде продовжуватися подальша вояж президента України по європейських столицях, і бачити, на який результат можна буде вийти на весну наступного року. Безумовно, нинішня поїздка стосується поточної ситуації, але в ній, як ми розуміємо, чудово закладається вже необхідні підвалини і забезпечення Збройних сил України в період наступного 2025 року.